Голі сиділа біля Джека на задньому сидінні автомобіля і цілу дорогу писала повідомлення. «Ви тільки погляньте, як сніжить!» – весело сказала бабуся, коли до вітрового скла почали липнути сніжинки. Дідусь увімкнув двірники. «Буде справжнє біле Різдво! Це чудово!» Проте ні Джек, ні Голі нічого не відповіли. Бруківка в місті була вкрита рудою сльотою. З усіх крамничок лунала різдвяна музика, а на розі стояв продавець смажених каштанів. Джек однією рукою тримався за бабусину долоню, а другою притримував у кишені ге ес. Довкола юрмилися люди, що квапилися зробити останні передсвяткові покупки. Вони зайшли у залюднений універмаг. Ялинкових прикрас там залишалось уже небагато, і всі були розкидані абияк, бо покупці брали їх у руки, а тоді поспіхом жбурляли геть. Ось гарненьке янголятко. Джекові цей ангел ані трохи не сподобався. Надто вже він був вишуканий для їхньої ялинки. У пурпурових шатах, оплямованих золотою тясьмою, і з великими золотими пластмасовими крилами. Джек був певен, що мамі ця іграшка теж не сподобається. Не те, що його ангел з туалетного паперу із вовняною бородою. «А тобі він подобається, Голі?» – запитала бабуся, та Голі тільки байдуже стенула плечима і знову утупилась в телефон. З Джеком бабуся більше не радилась, просто підвела його до каси і купили ангела. А потім вони пішли назад до автостоянки, чалапаючи холодною сльотою повз заклопотані юрби. Дорогою додому Голі поскаржилась. «Мене нудить. А може, припини писати повідомлення, любонько, поки ми їдемо?» – відповіла бабуся. Голі вирячила очі і натиснула кнопку, щоб опустити скло. В салон автомобіля ринуло крижане повітря, почали залітати сніжинки. «Мені холодно», – мовив Джек. «А мені треба свіжого повітря», – огризнулась Голі. Вони виїхали на шосе. Джек аж тремтів від холоду. Йому було кепсько, і він сердився. Чому ця Голі завжди дбає тільки про себе? «Бабусю, мені холодно». «Голі, причини трохи вікно, будь ласка», – попросила бабуся. Голі трішки-трішки підняла вікно. Сніжинки й далі залітали до автомобіля. «Вікно й досі відчинене», – дорікнув Джек. Голі випнула нижню губу, передражнюючи малого, показала на ге ес, яку Джек саме дістав з кишені. Дідусь побачив це в дзеркалі заднього огляду. «Годі вже, панночко», – сказав він, – «зачиніть, будь ласка, вікно». Голі насупилась і ще трішки підняла скло.
А тоді обернулась до Джека, ще дужче випнула губу й почала вдавати дитинку, яка витирає сльози. Джек не вірив, що справді її нудило. Їй просто кортіло робити всякі капості. Вона зіпсувала йому цей день і зіпсує їм отак, мабуть, усе Різдво, безупинно виридуючи й дражнячи Джека, щоб бути в центрі уваги. Вона й далі корчила немовлячі гримаси. Тож урешті злість, що накопилась у Джековій душі, зненацька спалахнула гарячим полум'ям. «Невдаха!» – просичав він. Голі враз припинила корчити гримаси. «Заткни пельку!» – прохрипіла вона. Вона й без того все псувала. Була нечемна з мамою, бабусею, дідусем, приперлася до них, коли йому цього не хотілось. І це з її вини песик Тобі погриз його бородатого ангела. Йому хотілось покарати її за зіпсоване свято. І він добре знав, як це зробити, адже найбільше в світі Голі не любила програвати і бути невдахою. «Невдаха!» – промовив Джек вже голосніше. «Джек», – обізвався дідусь із водійського місця, – «сподіваюсь, ти не казав того, що мені почулося?» Джек нічого не відповів. Він бачив, що Голі от-от заплаче, і це його тішило. Йому вже набридли її нескінченні причіпки й кпини. Його не обходило, чемно це чи ні. Учора він навіть не повечеряв через цю Голі. Йому набридло без кінця ходити перед нею навшпиньки. Голі раптом щосили натиснула кнопку, відчиняючи навстіж вікно, і в салон автомобіля шугнув порив крижаного вітру. «Голі», – почала була бабуся, – «зараз мене знудить», – тільки відповіла Голі. Джек знав, що вона робить це навмисно, і зробив відповідь те, що часом робили учні в школі, стиснув кулак і показав великим пальцем униз. Це означало «невдаха». Зробивши цю штуку, він люто глянув на Голі. А Голі враз так хутко нахилилась, що він не встиг її зупинити. Вона схопила з його колін ГЕС і пожбурила у відчинене вікно. На якусь мить Джек побачив, як ГЕС мов би застигла на тлі сірого неба, розчепіривши свої маленькі ніжки, а тоді зникла з очей. Загублена. Джек заверещав так голосно, що дідусь мало не з'їхав з траси. «Вона викинула у вікно ГЕС!» – кричав він. «Викинула у вікно ГЕС!» Проте дідусь не міг зупинити автомобіль серед шосе, тож деякий час вони ще їхали далі. Й минуло, мабуть, років зо сто, поки вони нарешті завернули на узбіччя. Голі згорнула руки на грудях, а її обличчя було холодне й незворушне. Їй, здається, було абсолютно байдуже до того, що вона зробила. Коли вони зупинились, дідусь вийшов з автомобіля і побіг туди, звідки вони приїхали, сподіваючись рятувати ГЕС, і невдовзі зник у сніговій пелені. «Дідусь її знайде», – запевняла Джека бабуся. Та малий не дуже вірив їй.
Йому теж хотілося вийти та пошукати Гес самому, однак бабуся звеліла, щоб він нікуди не йшов. Джек знову закричав і заплакав. Йому потрібна була Гес, адже тільки Гес, одна єдина в цілому світі, завжди все знала, завжди слухала його і залишалась йому вірною. Він так хотів, щоб Гес повернулась. Він мусив бути з нею, а вона мусила бути з Джеком, бо вони єдині розуміли одне одного. А тепер Гес самотньо лежала на шосе, думаючи, що Джек покинув її назавжди. Хлопчина бився в водійське сидіння, ображено кричав і намагався вдарити Голі. «Джеку», – вражено вигукнула бабуся, – «заспокойся, ми знайдемо Гес». До них під'їхала і зупинилась поліційна машина. З неї вийшов полісмен і поцікавився бабусі, чому вони стоять. Бабуся все пояснила, і полісмен поїхав собі далі. А дідуся все не було й не було. Повз них проносились автомобілі, сніг падав дедалі дужче. А Джек визирав у заднє вікно і плакав. Він наче й досі бачив перед очима Гес, як вона вилітає з вікна, така маленька, м'якенька, перелякана й перевертається в повітрі. Ні, дідусь мусить її знайти, мусить. Та коли дідусь нарешті повернувся, він лише хитнув головою, заглянувши в очі бабусі. А тоді сказав Джекові: «Вибач, дитятко, я думаю, її вже не знайти». Після цього Джек так гучно зарепетував і заридав, що вже нічого більше не здатен був чути. Він не міг змиритись з тим, що автомобіль зараз везе його від того місця, де лежить Гес, загублена, самотня, здивована, чому Джек ще й досі не прийшов по неї. Вони їхали додому, а Джек молотив кулачками по дверцятах машини, благаючи, щоб його випустили на пошуки Гес. Коли вони приїхали додому, Джек спробував утекти назад до шосе. Дідусь його схопив і ледве дотяг до будинку. Опинившись удома, хлопчик побіг до своєї спальні і заходився там усе розкидати. Він хапав з полиць усі іграшки, які лише міг дістати, і жбурляв їх по всій кімнаті. Здирав зі стін плакати, витягав усі шухляди і навіть перекинув свій письмовий стіл. Бабуся піднялась до нього. «Джеку, годі, припини. Ти ж завжди був таким хорошим хлопчиком». У відповідь Джек схопив кошик для сміття і пожбурив його у вікно. Він сподівався, що розіб'ється скло, та воно вціліло. «Досить же, хлопче», – гаркнув дідусь, заходячи до спальні. «Ану, вгамуйся мені негайно». Вже не було чого жбурляти та розбивати, тож Джек упав долілиць на ліжко і занімів. Врешті-решт, бабуся з дідусем залишили його в спокої. Все своє життя, лягаючи спати, Джек тягся рукою до Гес. Йому здавалось, ніби він і зараз може доторкнутися до її м'якенького тільця, заповненого квасолинками черевця, пошарпаних ніжок, якими так добре було витирати сльози. І він навіть відчув її запах, трішки бруднуватий, але такий домашній і затишний. «Я знайду тебе, Гес!» – присягався Джек, тулячись личком до просяклої від сліз подушки. «Я повернусь до тебе, коли всі заснуть».
Десь за годину, коли Джек уже виплакав усі свої сльози, він і далі лежав на ліжку в своїй розбурханій кімнаті і прислухався до звуків, що лунали з будинку. Він сподівався почути, коли відчиняться вхідні двері. Якщо бабуся зателефонувала мамі на роботу і розповіла, що сталося, то мама неодмінно повернеться додому раніше. Мама розуміла, що Г С означає для Джека. Вона допомогла прошукати йому свинку, та двері не відчинялись. О першій годині в двері Джекової спальні постукав дідусь і запитав, чи не хоче малий пообідати. Джек у відповідь вигукнув «Ні». Трохи згодом до дверей підійшла бабуся і поцікавилась, чи не хоче він поглянути на нового ангела на вершечку ялинки. Джек ще голосніше вигукнув «Ні». А далі він почув, як відчинились вхідні двері. На якусь радісну мить він подумав, що це повернулася мама, однак натомість почув, як хтось іде засніженою доріжкою від їхнього будинку. Його не цікавило, хто це був і навіщо приходив. Навіть Різдво його вже не цікавило. Зараз Джека цікавила тільки Г С. Різдвяна свинка. Уже настав вечір вечірнього чаювання, коли Джек почув, як рипнула хвіртка в садку, і хтось попрямував доріжкою до будинку. Сподіваючись, що це мама, він зіскочив з ліжка і визирнув у вікно, але то виявилось дідусь з Голлі. Невдовзі після цього хтось знову постукав до Джекової спальні, і двері відчинились. «Джеку, – сказав дідусь, – Голлі хоче щось тобі подарувати». Обличчя Голлі було розпухле й мокре від сліз. Джек сидів на ліжку. Обличчя Голлі було розпухле й мокре від сліз. Джек сидів на ліжку і дивився на брунатний паперовий пакунок в її руці. Він думав, що є тільки одне, що могло б спокутувати її вчинок. Голлі з дідусем, мабуть, повернулись на шосе шукати Г С, і вони, напевно, її знайшли. На якусь мить Джек вирішив, що це так і є, бо коли Голлі засунула в руку пакунок, звідти долинуло торохтіння пластикових квасолин. Проте надія хутко розвіялась. Голлі витягла звідти новесеньку свинку, таку саму завбільшки, як Г С, із такої самої м'якенької рушникової матерії, але ця свинка була товста, самовдоволена, з гладкою яскраво-рожевою шкірою, блискучими чорними оченятами, схожими на крихітних жучків. «Поглянь, вона така сама», – мовив дідусь. «Голлі дуже шкодує, Джеку. Вона купила тобі цю свинку за свої кишенькові гроші». «Пробач, Джек», – прошепотіла Голлі, – «мені справді дуже-дуже шкода». Джек не відповів нічого, тож дідусь провадив удавано бадьорим голосом. «Це наша різдвяна свинка, правда, свинко, га?» Він забрав у Голлі свинку і помахав Джекові її м'якенькою ніжкою. «Бачиш, Джеку, ти їй подобаєшся. А тепер, може, ходімо з нами до вітальні, поп'ємо чайку й подивимось кіно, а ще повісимо наші різдвяні панчохи для подарунків. І не забудь про свій новенький велосипед, Джеку. Санта-Клаус, мабуть, уже вантажить його на свої сани. Ходімо, хлопче, бери різдвяну свинку, і ми всі заприятелюємо з нею». Джек поволі підвівся з ліжка і простяг руку до різдвяної свинки.
На дотик, як малий передчував, вона була страшенно бридка, гладенька й слизька, а не шорстка й потерта. Джек з огидою дивився на її лискучі чорні очиці і рожеві вуха, що не висіли, а зухвало стирчали догори. «От і чемний хлопчик», – похвалив його дідусь. Ці слова розлютили Джека ще дужче. Вони думали, що ця новенька свинка замінить йому ГС. Виходить, вони нічого не розуміли, адже ГС була єдина в цілому світі, а ця нова свинка звичайна, ніяка. Джек пожбурив різдвяну свинку на підлогу і заходився топтати її, а потім схопив за ніжку і кілька разів щосили лупнув нею об шафу, після чого навіть спробував відірвати їй голову. «Джеку», – вигукнув дідусь, – «годі вже, припини». Голі вибігла з кімнати. Джек замахнувся і кинув різдвяну свинку на шафу, а тоді знову упав до лілиць на ліжко, репетуючи й гамселячи подушку. Жодні дідусеві слова не могли переконати малого спуститися сходами вниз. Хлопчині було байдуже і до різдвяної панчохи, і до того, що треба бути чемним. Навіть велосипеда йому не хотілося, йому хотілося тільки одного – ГС. Трохи пізніше він почув унизу якусь метушню. З того, що Джекові вдалося розчути, він зрозумів, що песик Тобі знову перекинув ялинку, шукаючи останніх крихоточок шоколаду, і погриз нового ангела. Джека це втішило. Якби він не був такий сумний і сердитий, то неодмінно розреготався б. Йому хотілося зіпсувати, зруйнувати це свято для всіх. Може, тоді вони зрозуміли б, що він відчуває, знаючи, як самотньо лежить на шосе його загублена ГС. Прийшла бабуся, звеліла йому вбрати перед сном піжаму. Джек погодився, і то лише для того, щоб вона не зрозуміла, що він задумав. Він ліг у ліжко в кімнаті, де щойно влаштував справжнісінький розгардіяж, де ще й досі на підлозі були розкидані пожмакані плакати, з письмового стола стирчали висунуті шухляди, а різдвяна свинка лежала під шафою серед купи іншого мотлоху і вдав, ніби засинає. Аж нарешті бабуся вийшла з спальні. За вікном на тлі темного неба кружляли сніжинки. А Джек чекав, коли в будинку все остаточно стихне. Зазвичай на святвечір він сповнювався приємним хвилюванням, адже саме у цей час вони з мамою підвішували у вітальні панчоху для дарунків і морквину для Сантиного оленя Рудольфа. Та цього разу було не так. Радіти святвечору – це означало б зрадити ГЕС, яка була важливіша за всі різдвяні радощі. Джек вирішив дочекатися, коли всі поснуть, а тоді одягтись, нишком вислизнути з будинку, повернутися на шосе, відшукати свою найдавнішу приятельку. Ніч чудес і віднайдених утрат. Джек зрозумів, що він, мабуть, заснув, бо прокинувся серед цілковитої пітьми. У його кімнаті хтось розмовляв. Він подумав, що це прийшли бабуся з дідусем, подивитися, чи все з ним гаразд. Джек не став розплющувати очей. Хай вони думають, ніби він і далі спить.
Такого ніколи ще не бувало, говорив якийсь схвильований голос. Я не знаю, чи можливо це взагалі. Звичайно, можливо, відповідав інший голос. Усе залежатиме від хлопчика, від того, який він сміливий. Він дуже сміливий, але ж це надто небезпечно, озвався третій, старечий і натріснутий голос. Я бувала там уже багато разів і знаю, про що кажу. Я теж там бував, підхопив четвертий голос. Майже всі ми колись там побували. А я ні, заперечив п'ятий голос, повільний і низький. Звісно, що ти не бувала там, зауважив перший голос. Ти завелика, а я кажу про нас, про маленькі речі. Жоден з цих голосів не видавався Джекові знайомим. Його почав охоплювати страх. Хто це такі? Вони навіть... Він навіть боявся розплющити очі. А що, як ці незнайомці помітять, що він прокинувся? Якщо вже робити це, то лише цієї ночі, промовив другий голос. Зараз я його розбуджу. На цих словах усі голоси несхвально забурмотіли. Але Джека особливо стривожило дещо інше. Хтось мов би дряпався вгору краєм його ліжка. І ось цей хтось, маленький, мов кошеня, засмикав його пухову ковдру. А ось Джек почув, як заторохтіли квасолинки в животику. Перш ніж він зметикував, що йому робити, щось штрикнуло його в обличчя. Джек сполохано відмахнувся від цієї істоти. Почув, як вона хряснула, коли ляпнулась об шафу. Млявий низький голос простогнав «Ой!», а другий з голосів, що лунали раніше, поскаржився. «Та скільки вже можна мене жбурляти?» Джек сягнув рукою вимикача і вімкнув свій нічник. Кліпаючи очима, він роззирнувся довкола. У кімнаті нікого не було, тільки біля шафи лежала на підлозі різдвяна свинка. Джек серцем відчував, що це він щойно жбурнув різдвяну свинку. Проте він зовсім не був готовий побачити, як вона зводиться з підлоги, впирається своїми ніжками в його ноги і каже: «Якщо ти, нечемний хлопчиську, ще раз жбурнеш мене, я тобі не допомагатиму». Джек був такий приголомшений і переляканий, що не міг навіть поворухнутися. Він пригадав, як мама колись казала йому, що найкращий спосіб перевірити, чи ти не спиш, ущипнути себе. Він випробував цю пораду на власній нозі, і йому заболіло. «Ти вмієш говорити?» – прошепотів Джек. «Іч який розумник!» – роздратовано буркнула різдвяна свинка. «Джек і справді розумний», – обізвався той самий натріснутий голос, що належав, як виявилось, пошарпаній старенькій машинці. З нею бавився колись іще Джеків тато. Капот машинки рухався вгору вниз, коли вона говорила, а фари перетворилися на очі. «Будь з ним чемніша, він зазнав стільки горя, що тобі не снилося. Я теж зазнала горя», – буркнула різдвяна свинка. «Хіба ти забула, як він намагався відірвати мені голову? А я пропоную йому допомогу, звичайно ж, за певних умов». Мало того, що поруч із ним розмовляли, як живі, іграшкова свинка з машинкою, Та на додачу до цього Джек виявив, що у багатьох інших речей теж з'явилися очі й роти. У шафи очі були на місці колишніх сучків, а рот замість замкової щілини. У кошика для паперів виросла пара оченят на бляшаних стеблинках, наче в равлика. А деякі з речей навіть випустили паростки руки, тоненькі металеві у сміттєвого бачка і обвислі вовняні в килимка. Усе здивувало та водночас і лякало малого. «Поясни йому, що це небезпечно», – нагадала різдвяній свинці старенька машинка, «бо інакше він не знатиме, в яку халепу можна встрягти». Усі речі в кімнаті схвально загомоніли. «Я не знав», – промовив Джек, до якого нарешті повернувся дар мови. «Я й не знав, що речі вміють розмовляти». Насправді йому хотілося сказати «Я не знав, що ви вмієте відчувати», адже перед цим він так грубо повівся з цими речами, а надто з різдвяною свинкою. «Ми можемо розмовляти в країні живих лише цієї особливої ночі», – пояснила різдвяна свинка. «Ти ж знаєш, яка це ніч?» «Різдвяна ніч», – відповів Джек. «А вже ж», – підтвердила різдвяна свинка. «А це означає, що ти маєш нагоду тільки цієї й жодної іншої ночі повернути назад свою свинку». «Знаю», – погодився Джек, відгортаючи вбік ковдру, що була однією з небагатьох речей у кімнаті, яка так і не заговорила. «Я піду до шосе». «Це не допоможе», – заперечила різдвяна свинка. «ГЕС тепер в країні загублених. Тож якщо ти хочеш її врятувати, то мусиш знайти її там і повернутися з нею додому». «Немає ніякої країни загублених», – зневажливо пирхнув Джек. «Ти все вигадуєш». Аж тут водночас загомоніли майже всі речі в кімнаті, й коробка з серветками, й капці, і навіть абажур, привезений сюди ще з старого будинку. Цей шарварок страшенно налякав Джека, і він вже не знав, чого боїться більше – того, що цей галас розбудить бабусю з дідусем, і ті не відпустять його на пошуки ГЕС, чи самих цих речей. «Я поясню йому», – прохрипіла машинка. Хоч вона була найменша в кімнаті, і всі інші речі принишкли, можливо, з поваги до її віку. Машинка під'їхала до своїх іржавих коліщаток до Джека і заговорила. «Коли ти губиш якусь річ, вона потрапляє до країни загублених. Це химерне й моторошне місце, де діють власні закони. Я там бувала багато разів, бо й ти сам, і твій татко частенько губили мене». «Пробач», – схвильовано відповів Джек. Він і справді не раз забував, де саме в саду бавився цією машинкою, тому вона й була така пошарпана та іржава. «Ти завжди врешті-решт знаходив мене», – провадила машинка. «Тому я так і не дісталася згубникові». «Кому?» – перепитав Джек. «Згубникові», – повторила машинка.
Володареві країни загублених. Саме через нього речі випадають з кишень, коли ти гадаєш, що вони там надійно сховані. Саме він баламутить тебе, щоб ти забув, куди поклав свою ручку. Згубник хоче затягти до свого королівства кожну річ, яка належить людям. Він ненавидить усіх живих істот та їхні речі, які він катує й жере. То цей згубник збирається зжерти ГЕС? Прошепотів зі страхом Джек. Він не зможе цього зробити, доки ГЕС кориться законам країни загублених, пояснила машинка. Йому дозволяється ловити й поїдати тільки порушників закону. На жаль, ці закони вигадує сам згубник, а він часом шахрує. Я повинен врятувати ГЕС, відразу вирішив Джек. Як мені потрапити до цієї країни загублених? Ніяк, принаймні самому, відповіла різдвяна свинка. Ти людина, а це країна речей. Такі там правила. Але сьогодні різдвяна ніч, ніч чудес і віднайдених утрат. Якщо ти так любиш ГЕС, що ладен заради неї ризикувати життям, я проведу тебе до країни загублених. А там ми побачимо, чи вдасться нам повернути ГЕС додому. Я дуже її люблю, відповів без вагань Джек. І готовий заради неї на все. Тоді гаразд, кивнула різдвяна свинка. Я допоможу тобі за однієї умови. Коли ми знайдемо ГЕС і повернемо її додому, віддай мене тій дівчинці, яка мене купила. Чому? Здивувався Джек. Бо вона мені подобається, відповіла різдвяна свинка. Вона не топтала мене ногами. Старенька машинка хотіла було щось сказати, та різдвяна свинка так люто позирнула на неї, що та закрила рота. Вона не забере мене, доки не переконається, що ти щасливий зі своєю ГЕС. То як, згода? Згода, рішуче відповів Джек. Хоч різдвяна свинка йому й не подобалась, та він знав, що зараз вона йому потрібна. Натягни щось інше замість піжами, порадила різдвяна свинка. І не забудь про капці. Проте Джек не бажав, щоб ця нова свинка верховодила ним, та й узувати на ноги речі, які щойно підморгували йому, було якось ніяково. Тому Джек сказав: мені зручно й так, а тепер веди мене до країни загублених.